І цілком можна припустити, що може бути восени атака на іншу країну, може на країну НАТО, і називалось навіть, що це може бути Литва. Тому Білорусь, ну вона межує з Литвою, ми вже знаємо, що <clears throat> вони можуть спробувати пробитися там до Калінінграда, Кінгісеппа обзивають Калінінградом. Тому цілком можливо, що там може щось відбутися, але може і буде атака на нашу територію, як це було вже там в двадцять другому році. Хоча наше Міністерство закордонних справ попередило президента Лукашенка, самопроголошеного, що якщо будуть якісь бойові дії з боку Білорусі, то згідно міжнародного права Білорусь стає країною-агресором, і згідно п'ятдесят першої статті Статуту Організації Об'єднаних Націй ми маємо право наносити удари по країні-агресору, по військовим об'єктам на, на будь-якої відстані від кордону, ну, туди, куди можуть долітати наші ракети чи дрони. Тому було попередження ще, ще в минулому році, що як тільки Білорусь спробує втягнутися у війну безпосередньо, то буде одразу атака, удари по військовим і військово-промисловим об'єктам Білорусі, і Лукашенко це чудово розуміє, що захисту в нього від наших дронів і наших ракет просто немає.